12 червня відлунав у стінах Черкаської обласної філармонії заключний у цьому сезоні гранд концерт багатоголосся. Юні таланти з Черкащини дарували свою енергію запал на одній сцені з професійними колективами черкаським академічним заслуженим українським народним хором та ансамблем «Росава». Від смілянської дитячої школи мистецтв брав участь ансамбль Смілянські козачата» керівник Тетяна Кулініч. Вони подарували глядачам чудовий виступ на вищому рівні. Від смілянської музичної школи номер 2 виступала із колективом філармонії учениця класу сольного співу Олександра Щербина. Її викладач Анна Ярошенко. Часть у концерті такого рівня із знаними колективами це незабутній вагомий досвід для юних вокалістів.